Наві Натус Вінцере народжені перемагати. Цей український кіберспортивний клуб уже майже півтора десятиліття наводить галасу на світовій кіберспортивній сцені. Але хтось колись замислювався, з чого все розпочалося? З 2009 року, а саме з четвертого сезону Intel Extreme Masters Global Challenge Dubai. Після його завершення один із головних ініціаторів змагання оголосив про свої наміри зібрати сильний склад суто з українських гравців. Ці слова належали Мурату Арбалету Джумашевичу, казахському мільйонеру та кіберспортивному меценату. Він проявляв зацікавленість до ігор, щоб бути на одній хвилі зі своїми дітьми, і вже мав досвід у спонсоруванні більше ніж 200 кіберспортивних івентів із Counter-Strike, де неодноразово намагався зібрати сильний склад. Але командам із Казахстану та Росії ніяк не вдавалося закріпитися у вищій лізі або навіть показати хоча б трохи пристойний результат. Цю ідею підхопив Сергій Старікс Іщук, який грав на турнірі у складі команди Керчнет. Старікс наголосив, що якби йому трапився дійсно чудовий спонсор, що міг би забезпечити команду належною зарплатнею і тренувальною базою, він би зібрав склад справжніх переможців. Однак тоді все якось наче й забулося. Але під час європейського Арбалет Кап 2009 року до Старікса у лаунжі підійшов офіційний представник Мурата Джумашевича з пропозицією зібрати український склад з КС 1.6. Всі гравці хотіли бути в команді Старікса, і саме в цей момент в нашу історію вривається Данило Зевс Тесленко. До мене підійшов Сеня і запропонував прийти до Старікса в номер. Отак от збираємося, заходимо в готель, ідемо в номер, і там, от знаєте, черга в магазин по хліб, а там не черга, там купа наших гравців. Ми двері відкриваємо, дивимося, повний номер людей. Всі там. Ну, всі кіберспортсмени, які там були. І лежить Старікс на ліжку, затягується цигаркою, а навколо нього всі от як кури сидять гравці і чекають на його рішення. Звісно, передусім там були українські гравці, але декого це не хвилювало, тож понаприходили різні. До нього підійшов Сеня і відразу став от питати за команду, ну, кого той буде брати в склад. А Старікс, так знаєте, пафосно затягується цигаркою і каже: «Нема з кого збирати». На цій сумній ноті наша трійка розійшлася. Зевс навіть встиг посваритися зі Старіксом і поїхав назад додому допомагати батьку зі сімейним бізнесом. У цей період уже зібрався певний скелет команди зі Старікса, Маркелова та Едварда. Вони утрьох намагалися якось комбінуватися, і Зевс був четвертим, кому написали і запросили на розмову в скайп, а після чого підписали до основного складу. П'ятим же хотіли взяти Валентінича, донецького кіберспортсмена, який на той час грав у ДТС. Він був чудовим тактиком, в ньому бачили людину, яка могла допомогти їм у побудові гри. Але через обов'язки контракту він не зміг доєднатися до команди Старікса. Зевс порекомендував гравцям Сеню. Утім, ця пропозиція не зайшла хлопцям, а особливо Старіксу, що в майбутньому мало не вилилося у розпад команди.
Бо на той момент Сеня був непоганим гравцем, але, на думку широкого загалу, до рівня четвірки не дотягував. Утім, Зевс все ж таки дотис, і Сеня приєднався до команди. Тренером новоствореної п'ятірки був Олександр Зерогравіті Кохановський. Ну окей, на той момент він був скоріше менеджером, який просто інколи міг підказати, що робити у грі. 17 грудня 2009 року на світ з'явилася тоді ще нікому невідома команда Арбалет.UA, яка вже через місяць виграла свій перший турнір Арбалет Cup Азія 2010. Приблизно в той же період команда почала використовувати тег NAVI, який пішов від вигаданої гуманоїдної раси, що населяла планету Пандора у фільмі «Аватар» Джеймса Кемерона. У лютому 2010 року організація вирішила остаточно зупинитися на одній назві і зробила конкурс серед користувачів сайту HLTV на найкращу розшифровку назви, щоб уникнути можливих проблем із авторським правом. За тиждень фанати запропонували більше 2000 варіантів, а переможцем став бразилець Бруно Еставенс, який запропонував розшифровувати тег NAVI як Natus Vincere, що з латини перекладається як «народжені перемагати». До кінця 2010 року NAVI катком пройшлися по всіх можливих командах і виграли три тогочасних чемпіонати світу – Intel Extreme Masters, eSports World Cup і World Cyber Games. Через що цей склад уже тоді можна було назвати воістину легендарним, адже до них жодній команді не вдавалося виграти всі чемпіонати світу за один рік. Восени 2010 року в інтернеті з'явилися чутки, що весь склад може викупити німецька організація SK Gaming, але Zero Gravity ці чутки миттєво розвіяв, акцентувавши увагу на тому, що в команді чудова атмосфера і про трансфер кудись не може бути ніякої мови. У березні 2011 року NAVI відстояли звання чемпіона світу на Intel Extreme Masters у Ганновері, що стало четвертою перемогою поспіль на чемпіонаті світу з Counter-Strike. Схожого рекорду на той час і ще багато-багато років по тому не змогла досягнути жодна інша команда. Але на цьому NAVI не збиралися зупинятися. Вони виграли ще кілька турнірів і під кінець року стабільно потрапляли у топ-3. Але от у грудні команда не змогла пройти відбіркову кваліфікацію на Intel Extreme Masters у Києві. Однак організатори розуміли, що турнір без NAVI взагалі не буде популярним серед глядачів, тож вони вирішили напряму запросити народжених перемагати у групову стадію. І NAVI без проблем дійшли до фіналу, де знищили шведів з SK Gaming, віддавши всього 8 раундів за весь фінал. Після грандіозного початку 2012 року команда знову пішла на спад, ну але для NAVI спад означав всього лише стабільні топ-2 кожного турніру. Однак ця казка не могла тривати вічно. З виходом Counter-Strike Global Offensive різко скоротилася кількість турнірів по КС 1.6. Але команда NAVI не збиралася переходити в нову версію гри, яку часто критикували за жахливу механіку стрільби та інші недоліки. Однак через поступове згасання сцени 1.6 гравці вирішили зробити крок у невідоме І таки перейшли у CSGO. А там були вже і відхід Маркелова зі Старіксом, домінації і поразки, кік Зевса, прихід Сімпла, виграний мейджор, повністю міжнародний склад, виграний другий мейджор, народження Джей Ледженда, але це вже зовсім інша історія.